Всім привіт, друзі! З вами я, Лордік. І сьогодні ми будемо робити обзор на село ютуберів. Да, я його сам строїв. Воно класне, дуже класне. І сьогодні будемо робити обзор. Да, я знаю, вибачте мене, да, я давно не знімав відоси. Чого не знімав? Та просто в мене не було часу. Ну, а зараз в мене є час. Так що сьогодні ми будемо робити обзор на село ютуберів. Так, і зараз я буду вам показувати. Так, у нас тут живе, якщо я не помиляюся, раз, два, три. Ну, коротше, десь п'ятеро, шестеро ютуберів. Будемо починати з Компота. Тут живе Компот. Заходимо до нього в хату, закриваємо двері, і в нього тут така кухня. Скажіть, класно. Типа в його цвітах е, скіна. Тут, типа, його кухня, тут він їсть, пи... м, їсть, коротше, стіл його. Тут і диванчик в його кольорах. І PlayStation з телевізором. Кстати, телевізор включається. Так, тут ванна. Так, оце все є, роботає. Ну, коротше, як усі. Так, далі на другий поверх піднімаємось. Тут ліжко, гарний вид з панорамними вікнами, е, гардероб. Тут там, типа, ботинки стоять, кофти, штани. Ну, все понятно. І саме найголовне — робочий стіл. Мікрофон, системний блок, стульчик, комп'ютер, ком... один, три монітора. Оце дуже класно. Так, ну, така в нього простенька хата двохповерхова. Ну, класно. Нічого не скажу. Ну, класно. Напишіть в коментарях по десяти по десятибальній шкалі, на скільки ця хата виходить. Ну, от мені вона виходить десь на хоча б на сімерку, вісімерку, десь так. Далі в нас іде Фіксай. Да, Фіксай. Хто не знає Фіксая, він такий теж відомий блогер по Майнкрафту. Тут в нього з нас зустрічає кухонька. Тут а, с, м, прихожа, можна так сказати. Зала, типу щось такого. Диванчик, телевізор, кондиціонер є. Його спальня і сама комната, де він працює. Тут вже два, кстати, монітора. Ну, все є.
Ну і, типа, така невеличка стіночка з всякими дирками. Ну, типа, ви не подумайте, він не бідний, просто, типа, такий дизайн. Дизайн. Так, ви теж оцініть цю хату. Хлабур. <laughs> Ну, для мене це теж класно. Далі йде всім ваш, вам відомим Едісон. Кстати, я його ще не підписав. Зараз ми його підпишемо. Зараз підпишемо. Едісону хату. Просто я забувся її підписати. Ну, нічого. Так, зараз я її підпишу. Так, Еді... Ой, Едісон, ось. Підписали. Тут живе Едісон. Я думаю, це найлучша хата. Кухня, як завжди, нас зустрічає. Стіл, де можна похавати. Ой. Так, це лишнє. Тут плойка теж стоїть. Ну, у всіх хатах буде плойка стояти. Це його, як сказати, ліжко. Це його гардероб. Ну і його робоче місце. І саме топове, топове, що в нього є, е, як це сказати, свій лічний кінотеатр. Так, зараз я. Ага. Так, ми тут залазимо, тут є навіс. Тут три телевізора стоять і диванчики. Можна сісти і подивитися якийсь, наприклад, фільм. Да, ну ця хатинка теж класна. Тож ви її оцініть в коментарях. Так, е, далі зараз ми йдемо до. Ви, я думаю, цього блогера теж знаєте. Він з Казахстану. І це будинок Домера. Цей будинок десять із десяти. Я вам кажу, це самий найлучший будинок. Домер. Йо-моє. Домер. Все. Так, ми зразу заходимо до нього в хатку. Тут, типу, невеличке таке вікно. Тут а, тумбочка із диван. Ну, не диванчик. Коротше, ви поняли, сідуха. Сюди, коротше, сідати можна, прийти з роботи, наприклад, поставити взуття і піти далі роботи. Тут вже є плойка. Так, я не знаю, як називає, це називається, але я його забувся. Так, і теж є такий телевізор. Диванчик, е, стіл, де можна поїсти. І не по, ну, і кухня.
Оце така кухня класна. Тут є ще другий поверх. Зараз ми туди зайдемо. Піднімемось. Ну, типу, в коридорі почти нічого немає, типу, є тільки горшки з квітами. Тут його комната. О, тут вона вже більше, тут більшість, багато якихось речей. Далі тут можна вийти, тут два входа і вихода. Ну і його робочий стіл. Тоже класний. Так, далі у нього вихід на балкон. Кстати, можна дивитися, що там поробляє Компот. І це вхід на третій этаж. Тут чил-зона. Типа тут все є. Тут є два джойстика, PlayStation, чотири монітора. Тут все є, тут можна справді почилити. Тут я не знаю, що зробити. Напишіть в коментах, що тут я можу построїти. Ладно, ми вже подивилися цей будинок. Зараз, ой, йо-моє, зараз ми будемо спускатися і йти ще до двох будинків. Якщо я не помиляюсь, десь на селі шість будинків. Я не знаю, чи я збився. Оцініть це теж, цей дім оцініть. Так, далі ми йдемо до Шедімена. Ну, да, звісно, не такий вже він нормальний, але теж класний. Двохповерховий. Шедімен. Шедімен, я думаю, ви теж його знаєте. Е, да, в нього теж почти такі самі кольори, ну, як в Компота почти. В нього таке саме все, типу, телек, PlayStation. Кухонька невелика. Ну, коротше, все по уютності. Уютно в нього. Йдемо на другий поверх. Я, звісно, тут в тісноті, ну ладно. Тут він, коротше, спить, а тут а, комп з одним монітором. Ну нічого, для нього теж це норм. Так, і піднімаємось на верхній поверх. Тут чил-зона, тут є і мангалчик, і, типу, можна посидіти з друзями, з іншими блогерами, посидіти і похавати. Так, ну тут вроде бы все. Так, далі ми спускаємось і йдемо в останній дім до Ловоложки. Да, я думаю, ви теж його знаєте. Кстати, оцініть цей дім теж. Ловоложки, дім Ловоложки. Ну, тут вже все класно. Тут, короче, теж класний інтер'єр. Стіл, де можна поїсти теж. Тут теж плойка стоїть, диванчик, все, короче, ну, як ви в інших домах. Дальше піднімаємось на другий поверх. В нього є таке вікно, типа класне таке.
Тут, а, типу, робоче місце, ну ви поняли. Він тут сидить, відоси викладає, монтує, а тут він спить. Ну, почти як усіх так само. Ну, почти, ну, звісно, не всіх, але класно. Так, це був наш останній, останній дім. І ще в нашому селі є лічний аквапарк. Да, він теж класний, ми туди заходимо. Такий коридорчик, тут е, рег- регістратура. Ну, типа там заходять, беруть білетики, платять гроші, типа, щоб чи можна покупатися. Ну, я думаю, хто був в басейнах, це теж бачили. Так, далі тут йдемо, йдемо, і тут туалет для хлопців і для дівчат. В кожному туале- туалеті є туалет. Да, якось нелогічно, ну ладно. Е, так, а тут душові. Ну, тут тільки для хлопців, для дівчат нема. Звісно, я це не продумав, ну нічого, в нас, можна считати, дівчат нема в селі. Так що нащо нам? І сам басейн. Тут в нас є атракціон. Ну, він не такий вже класний, але нормальний. Тут можна такого залізти і прокатитися. О, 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 то то да. Якраз класно, класно. А тут, типа, як то ця штука називається? Я забувся, як вона називається, але, коротше, на ній можна високо пригати. О, дивіться. О, це то да. Я забувся, як ця штука називається. Ну, коротше, на ній можна пригати і в воду. Я, звісно, забувся, як називається. Далі тут роздягальні. Роздягальні. Тут для хлопців, е, а тут для дівчат. Ну, я їх ще потім підпишу. Просто забувся. І саме класне, що тут тільки є, баня. Я думаю, ні в одній, ні в одному аквапарку нема бані. Тут е, піч, а тут можна посидіти, там водою облитися. Тут навіть віник є, щоб побитися. Ну, ви поняли наш віник. Так, е, виходимо з бані, ну, і можна сказати, тут більш нічого нема. А, тут ще можна посидіти, подождати, наприклад, когось. Чи ще. Ну, коротше, так то він класний. Виглядає він, ну, великий, він великий, дуже великий.
Так, тут цього папи не має бути. Вона пофіг. Так, е, і гордість нашого села. Село б не було селом, якби тут не було А Т Б. Да. Тут ще є підсвітка. Пише А Т Б. Да. В, том, в А Т Б там є все. У нас такий хід, класний дуже. Так, закриємо двері. Кстати, оцініть аквапарк, забув вам сказати. Оцініть, він дуже класний. А Т Б. Ми заходимо, і тут типа каси. Тут є три каси. Так, да, раз, два і три. Три каси, коротше. Тут а далі, типа, ну, товар тут не ставиться, але у нас товару багато є. Він просто на складі. Тут у нас їжа продається, там всякі печеньки, курочка, там якийсь бекон, ну все, коротше, є. Wi-Fi роутер е, є, ну, коротше, все в нас є. І техніки в нас багато, телевізори продаються, комп'ютери, все в нас є. У нас продається одяг, українська броня. Є з незериту, з алмазу, з золота, з желіза, з кольчуги і з простого ткан... з простої тканини. Ну, ще в нас типу кухонні продаються, батути, мангали. Ну, багато чого продається. Так, тут в нас склад. Типа тут столи, ящики, дивани. Тут виїзд, я, звісно, ще не зробив ворота. Ну нічого, не холодно. Так, ще в нас є кабінет директора. Тут він знаходиться. От тут директор сам сидить. І тут хтось приходить, наприклад, з робочих, типу, поговорити насчет зарплати. Так, і тут комната, типа, камер. Там ще камери десь є, тільки забувся де. А, оцю, типа, на кожній цій люстрі є камера. І тут, типа, дивляться за камерами. За камери, типа, дивляться. Ну, типа, це для робочих. Тут робочі обично ходять. Ну, і все, тут більш нічого нема. Так, ну, тож оцінюйте наш, наший. Е, коротше, А Т Б оцінюйте. Ну і саме село. Яку ви оцінку поставите цьому селі з одного до десяти? Напишіть в коментах. Ну, загальну оцінку всього цього села, яку б ви поставили. А з вами був я, Лордік. Дякую, що подивилися моє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.